Коли закінчився Радянський Союз і почалася незалежна Україна, інші незалежні країни з Радянського Союзу вийшли, то ми вийшли під гаслом, що більше ніяка ідеологія, ідеологія – це зло. І все, Україна не має жодної ідеології. В результаті ми забули, та й забили, по суті, на патріотичне виховання, на роз'яснення, що таке хорошо, що таке плохо, що таке наша земля, чим ми унікальні, чим ми відрізняємося і все таке інше. Все йшло під гаслом «какая разница, лишь бы жить було хорошо». Всі ці роки, замість того, щоб гуртуватися навколо прапора, навколо держави, вели політику навколо «какая разница». От ми й маємо тепер какую разницю. І оці діти 18-річні, які виросли, це ж вони виросли вже в цьому тисячолітті. Вони ж 90 років не бачили. Але ж какая разниця, це головний наратив, при якому вони росли. Ось тепер ми маємо.